Війська НАТО вже в Україні. Про це стало відомо зі слів польського міністра закордонних справ Сікорського. Невідомо, які це країни і скільки загалом держав відправили своїх військових, адже міністр відмовився коментувати це. І це дуже хороші новини, друзі. Хоча, звісно, я думаю, що мова не йде про якусь там масову відправку військових, що могло б зараз серйозно повпливати на хід війни, чим самим потенційно пришвидшити нашу перемогу. Ні, я думаю, мова йде про, можливо, якусь кількість західних інструкторів, які навчають наших військових на полігонах, або якісь там оператори для обслуговування західної передової техніки. Навряд чи хтось з цих іноземців зараз на передовій. Ну хіба що, звісно, добровольці з Інтернаціонального легіону. Але цих людей загалом не така вже і велика кількість. І у ньому воюють переважно добровольці-іноземці з більш як п'ятдесят п'ять країн. І, і до того ж, точна чисельність цього інтернаціонального легіону невідома. Подекуди лунають цифри в двадцять тисяч осіб. Але особисто я в це не дуже вірю, адже це серйозна кількість бійців, і це було б досить таки помітно на полі бою. Однак, все рівно, їхня роль у нашій війні значна, і у будь-якому випадку цих добровільних іноземних бійців тисячі. Але знову ж таки це добровольці, а не військові країн НАТО. Але повернемося до заяв польського міністра. Він також заявив, що підтримує слова Макрона щодо відправки військ НАТО в Україну. І це дуже хороші новини, друзі, адже в такому разі ми маємо французько-польську коаліцію, яка здатна буде піти на рішучі кроки. Адже, знову ж таки, підкреслю, західна публіка, на відміну від російської, не розкидається пустими словами. І вони вже точно зрозуміли, що Москві поблажки робити не можна. Зараз вони точно усвідомлюють, з ким вони мають справу, і рано чи пізно ця війна закінчиться програшом Росії. І це буде швидше, ніж ви сподіваєтесь. До того ж, НАТО йде на реальні кроки щодо попередження військової загрози для Європи з боку Росії. Слова Трампа щодо можливого виходу США з НАТО неабияк стимулювали Європу зміцнювати свої позиції. Їх також стимулювали і слова Путіна з його шайкою, які розкидаються наліво-направо обіцянками і в кінцевому рахунку не виконують їх. Підтвердженням підготовки країн НАТО, а власне країн Європи, є, до прикладу, переміщення ракет ближче до кордону з Росією. А саме у Литві зараз впроваджують ротаційну модель, модель протиповітряної оборони, і взагалі в державі зараз розміщуються зенітно-ракетні комплекси «Patriot». А якщо ще згадати, що напередодні всі країни НАТО провели спільні навчання біля кордону з Росією, у яких взяли участь понад дев'яносто тисяч військових, то стає очевидним, що НАТО готове до війни з Росією.
Наступним кроком буде реальне введення військ НАТО на допомогу Україні. На початку вони можуть взяти під контроль прикордонні регіони півночі, неокуповане узбережжя Чорного моря, а також кордон з так званим Придністров'ям. Ну, а далі, я думаю, що скоріше за все дійде до прямого зіткнення Росії з НАТО, коли військові Альянсу будуть воювати з росіянами на нашій території, допомагаючи нам її звільнити. По всіх ознаках саме до цього і йде. Хоча Україна може перемогти Росію раніше, якщо буде поставлена вся необхідна зброя. А враховуючи те, що протягом минулих діб на Росії палало і вибухало звідусіль, це може статись дуже скоро. До того ж, в Чорному морі вже п'ять днів не з'являються ворожі кораблі, що свідчить про явне домінування України у наших водах. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.